З миром Божим, дорогоцінні, хотіла сьогодні відкрити декілька моментів на рахунок е, життя е, поза, поза нашим життям, коли ми помираємо, що там є, що відбувається. І коли Ісус Христос був, е, Він відкривав цю істину, показуючи, що відбувається в загробному світі. І хтось говорить, ну це просто притча, Ісус просто такі сказочки розказував, ну це маячня. І що ж він там говорить? Один чоловік, він був багатий, одягнений багряницею, вісон, розкішно бенкетував щодня, а другий бідний, на ім'я Лазар, лежав перед його воротьми, в струпах, бажав насититися, що падало зі столу його, приходили пси і лизали його рани. Сталося, що бідний помер, і віднесли його ангели на лоно Авраама. Помер же й багатий, і його поховали. І терплячи муки аду, він звів свої очі і побачив здалека Авраама і Лазаря на лоні його. Закричав, гукаючи: «Батько Аврааме, змилосердься наді мною, пошли Лазаря, щоб змочив кінчик свого пальця у воді і охолодив мій язик, бо мучаюся в цьому полум'ї». І Авраам промовив: «Сину, згадай, що ти отримав добре за життя свого, а Лазар лише лихо. А тепер він тут втішається, а ти мучаєшся. Крім того, між вами і між нами лежить велика безодня, що ті, що бажають перейти звідси до вас, не можуть, і звідси до вас не переход... звідси від вас не переходять». Тож же відказав: е- «Благаю тебе, батько, пошли до мого дому батька, бо маю п'ятьох братів, нехай засвідчать їм, щоб вони не прийшли на це місце страждання». Та Авраам відповів: вони мають Мойсея і пророків, хай слухають їх. Той, той продовжував: ні, батько Авраам, якщо хтось з мертвих прийде, то покаються. І він сказав, якщо Мойсея і пророків не слухають, і, не пові... і той, хто і прийде з мертвих, не повірить. Насправді так і є. І в ньому, що ми можемо відслідити, є таке неповинування. Ні, от якщо б так, от моя думка, от як я говорю, так буде точно. От якби вони пішли, то так би і було. Він говорить, ні, якщо не вірять Мойсею і пророків, не повірять, що хтось з мертвих прийшов. Не повірять. Це своє таке противлення, своє бачення. І знаєте, Іван, він продовжує цю історію. Прийшов з мертвих, воскрес із мертвих. І Ісус Христос воскресив Лазаря. Лазаря воскресив, і да, він приходить е, і говорить, де ви положили його? А, а вони говорять, що він був уже е, три дні, чотири дні, як мертвий. І вони прийшли, і він говорить, я ж тобі сказав, якщо будеш вірити, то побачиш Божу славу. Відваліть камінь від печери, де лежав мертвий. І Ісус звів свої очі вгору, промовив: Отче, дякую тобі, що ти слухав мене. Я знаю, що ти завжди мене слухаєш, але задля натовпу, який стоїть, я сказав, аби повірили, що ти мене послав. Промовивши це, він вигукнув гучним голосом: Лазарю, вийди сюди. І померлий вийшов. Руки й ноги його були обмотані полотном, а його обличчя пов'язано хусткою. І каже Ісус: звільніть його. І вийшов. І Лазар воскрес. І він був чотири дні мертвий.
І да, вони говорять, як? Ну він же смердить, уже смердить. Тіло вже розлагалося, смерділо. І Ісус Христос, Він показує, що Він воскрес, воскресив цю людину, дав їй життя. І багато повірило людей? Ні. Іудея вся повірила? Ні. Знаєте, що зробилося? І вони говорять, що ця людина багато робить чудес. Якщо залишимо його, то всі в нього повірять, і прийдуть і римляни, і віднуть нас храм і народ. Люди хотіли храм, люди хотіли, ну, царство хотіли, а відніметься від них. І вони вирішили, що Ісус мав би померти за народ. Краще, щоб одна людина померла, ніж увесь народ загинув. Вони подумали вже все, уб'ємо Ісуса Христа. І мало того, вб'ємо Ісуса, так вони говорять, що вб'ємо ще і Лазаря. Замість того, щоб порадіти, людина воскресла, чудо Боже, людина була мертва, були свідки. Свідки привселюдно похований був, бачили люди, які він помер, вже смерділо, розлагалося тіло. Багато іудеїв довідалося, що він там, і прийшли не тільки задля Ісуса, але щоб побачити Лазаря, якого він воскресив із мертвих. Тож первосвященики змовилися, щоб убити і Лазаря, бо через нього багато хто відходив від іудеїв і починали вірити в Ісуса Христа. Знаєте, безум'я людей і своя думка, своє бачення. А Господь говорить, не те, да, от, я це візьму, це мені подобається, я буду вірити так. І це візьму, це мені подобається, а це я не візьму. А Господь говорить і сказав, я є воскресіння життя, і хто вірить у мене, хоч помре, буде жити. Кожен, хто живе і вірить у мене, не помре повік. Чи віриш ти в це? Господь питає, якщо віримо, потрібно вірити в Слово Боже, Євангелію, приймати з вірою і вірити, і будете, да, він говорить, і побачите Царство Боже. Він говорить, я ж тобі сказав, коли будеш вірити, то побачиш славу Божу.